Коли ми повернулися в березні двадцять третього, стрес був надто тяжко. Я ліки приймала, а потім я отримала гуманітарну допомогу і побачила, що там плетуть сітки. І ось уже можна казати, що з серпня двадцять третього я плету сітки. Цим я відволікаюсь, обще спілкування у мене там є і допомога, яку я можу надати.
Зовсім відключитися неможливо. Це ж ні тумблер же не виключиш. Все рівно десь там в голові, все время так, що заснув, що проснувся, і все время війна, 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 воно це є в голові. Але я знайшла старі дитячі казки українські і там іностранні, і читаю. Читаю. І взагалі все читаю. Все, що попадається. Старі газети, дуже смішно їх читати.
Вот у меня, например, есть питомец Ричи, собачка мой верный друг, уже пенсионер, но тем не менее. Ну, так стараюсь, якщо тихо, йдемо з ним так в парк, но не совсем далеко. Стараюсь більш бувати на свіжому повітрі. Ну, якось, тим більше весна, птички, как-то немного відволікає. Я читати люблю, читаю кни- книги, відволікаюсь.